Зараз для людей, які відчувають у собі, яких тягне до таємних знанів, які бачать і знають більше, ніж інші, до езотерики, магічна каста. Я хочу до вас, мої дорогі, мої колеги, мої близькі. Ви це знаєте, я хочу вам передати якісь послання, що у вас зараз відбувається і що у вас буде відбуватися. У вас зараз відбувається щось, що вам треба глибоко копати і пізнавати. Щось ви відкриваєте у собі важливе, щось ви хочете відкрити, щось відчуваєте, що вам треба відкрити у собі важливо. Бачите, тільки я сказала, що це для вас люди магічні, яких тягне містика, таємні знання, які хочуть відкрити це, яким це подобається. Ви знаєте, тут різні причини можуть бути. Тут причини можуть бути, що колись ви десь закликали це, колись з якихось, можливо, ваших паралельних життів у вас був якийсь як... Ну, ви просто почали працювати з силами, так, і це вже є як, ну, як так називають, договір, можливо, контракт. І взагалі, те, що у вас зараз відбувається, у вас є шанс, от просто реально у вас є шанс на зміни, на сильний духовний ріст. Неважливо те, що там якісь егрегори, чи сили, чи вас кудись кличуть, що ви щось відчуваєте, вам треба щось зробити, а ви це відчуваєте, що вам треба зробити. Ну, ви просто відчуваєте, і вам якби дається цей шанс, вам дається цей шанс зробити, і вам треба якби пізнати себе, тобто через духовний розвиток, через чиєсь наставництво, менторство, навчання. У мене, як завжди, літають мої карти. Так, комусь треба, ну, прожити багато чого. Треба прожити якісь наповнення емоції, тому що комусь просто, знаєте, не те, що зараз, як же це сказати, в когось є якийсь відчай, так би я б сказала. І ось вам треба щось прожити у своєму житті, щоб вийти з цього відчая і щоб вийти у баланс. Тому що, щоб щось діяти, просуватися далі, брати у ці свої шанси, які вам даються у житті, те, що вам відкривається, нести у цей свій вогонь, нести свій внутрішнє своє світло, треба бути наповненими і в балансі. Так, тут іде підтвердження, тут знову ж таки про якусь також матеріалізацію, про якісь обмеження. Комусь треба вийти з тих обмежень, вийти не просто з обмежень, тому що треба на це багато енергії. Тобто ви знаєте, о, бачите, шлях мага. Ну от пройшов запит, я хочу зараз передавати для магів, для людей касти магів. І приходить відповідь. Ось так повинно все працювати в потоці. І тут, щоб прийти до цієї магії, треба навчитися керувати своєю енергією. Це саме основне і головне про те, що я завжди кажу, тобто своєю увагою. Треба навчитися зберігати. Це непростий шлях. Це непростий шлях. Треба навчитися зберігати цю енергію, треба навчитися її збирати у цілісність, а це все ось через проживання і через оця сама перша карта була відкриття таємного в собі. Ну, коли ви відкриваєте в собі щось таємне, ви збираєте також свою цілісність, розумієте? Ви збираєте свої права і збираєте свої знання. Вони у вас є на підсвідомому рівні, тільки ви ніби їх відчуваєте, але ну, точно ви ж їх не знаєте, тому що вам треба заглиблюватися. Це те, що все скрите, це якраз те, що все невідоме, але дуже-дуже вас манить і тягне до себе. І це якраз наповнення, розумієте? Це якраз і є наповнення ваше, яке вам дуже не вистачає. Тому приділяти собі час і наповнюватися – це дуже-дуже нормально. Це шлях непростий, але треба навчитися керувати, бути в балансі, проживати якісь непрожиті моменти, і щоб навчитися керувати своєю увагою. Тобто, дивіться, для мага, для людини, це вже навіть не людина, така певна каста магічна, так, люди, які відчувають цей світ, люди, які мають якісь свої сили, потенціал, свій внутрішній даймонд, світло, їм треба навчитися керувати увагою, тому що для них це найважливіше. Так, тому що в них багато енергії. Дивіться, і ще важливий момент для тих людей – відкриття свого серця, тобто виходити, відкриватися, розширятися. Тут навіть іде розширення. Це може бути через стосунки. Так, збирати свою цілісність, прямо йде до когось, для когось інформація, що треба збирати свою цілісність, розширятися, можливо, комусь треба проживати через стосунки, ось таке розширення, відкриття свого серця. Відкриття серця – це завжди розширення, це через чесність, це, знову ж таки, ваша цілісність, це, знову ж таки, ви, коли проживаєте, розширяєтеся, ви якби, ну, відкидаєте, так, звільняєте себе від всіх ваших обмежень, ваших переконань, те, що вам, ну, якби заважає по життю. І тоді у вас відкриваються нові дороги, у вас є ця енергія, і ця енергія в балансі, тому що ви навчилися нею керувати. Є моменти, що треба, ну, ви боїтеся, так? Є якісь патерні, страхи, тобто, які там повторюються. Але справа в тому, що без цього нікуди не дінешся. Це нормально абсолютно. Прервалося моє відео. Так, без цього нікуди не дінешся. Тобто без того, що без тих виходів з тих страхів нікуди не дінешся. Тут треба працювати просто з своєю волею, зі своєю відповідальністю, брати, скажімо, направляти свої сили, свою увагу в це і йти в це. Прям це передають. Ну, немає іншого росту. І зараз ви тоді просто виходите <laughs> в імператрицю. Бачите, прийшла імператриця. Імператриця – це вже самодостатня, так, жінка чи імператор-чоловік, яка вміє керувати своєю енергією і яка починає проявлятися. Дивіться, ну, всього, звичайно, є дві сторони медалі, і у сонця також, тому треба збирати свою цілісність, щоб це сонце було проявленим, не просто десь загасало всередині, так, і псувало своє життя і життя інших, які поряд з вами, а це сонце, воно повинно бути проявленим, тобто воно повинно що? Світити, тримати, скажімо, лихтар Над тими, хто це потребує, для тих, хто це потребує. Ось ваша сама велика місія людей магічної касти. Трансформації, щоб людям допомагати виходити, проходити трансформацію. Ви собі уявляєте, уявіть, якщо таких людей, як ми, от просто собі уявіть, якщо їх не буде. Ну, тут прийшов, знаєте, вищий суд, так, справедливість, вищий суд прийшов і показують просто. Ви собі уявіть, це по праву. Це говориться про те, що ми тут з тими такими якостями, здібностями, силами, з енергією, без нас неможливо. Ми по праву, ми люди, які змінюють простір. Ви собі просто зараз уявіть, що якщо нас не буде, от на каналах, так, тих потоків, тих передач не буде, звернутися. Це ж неможливо. Це неможливо, тому що хто тоді буде світити? Хто буде тоді показувати, розповідати, хто буде тоді вказувати на вихід, підсвічувати якісь моменти, які є сховані, приховані. Ви просто собі уявіть, яку ми робимо величезну роботу. Не зможе ніяких змін. Ми як ми помічники, ми ті, хто ми ті, в яких є в більшій кількості ця енергія, ця сила. Нехай називайте це Бога. Так, тут прийшла сама Матір Земля. І наша місія на землі це проводити. Наша задача це робити. Просто ми повинні показувати, як бути в балансі, як виходити зі всіх страхів, кармічних ситуацій, не знаю, з якихось кліток виходити. Ми повинні підсвічувати людям, щоб люди ставали майстрами своєї справи. Це зараз послання було для майстрів, от просто реально для тих, хто вже знає свою силу, відчуває свій потенціал, такий магічний потенціал. Вам треба працювати над своєю майстерністю, вам треба проявлятися, вам треба виходити зі своїх блоків і переконань. Тут прямо показано. Просто час вже вийти. Прийшов час, коли треба вийти. Все, немає що чекати і розвивати свою майстерність. Ось така історія. Дуже-дуже класна. Я хочу ще дати, звичайно, підказку на своїх улюблених, на своєму улюбленому шостому чутті.
Для людей магічної касти. Ну, от мені знову вийшла смерть, тому що я перед тим робила розклад, була смерть. Так само для людей магічної касти, скажімо, для людини мага, і виходить смерть. Дивіться, в нас всіх іде така історія, та, бачите, перехід, смерть і перехід. У нас всіх іде така історія, що потрібно нам через смерть робити перехід. Я чому завжди так кажу? Смерть, смерть, смерть. Дивіться в смерть, не бійтеся. Тому що смерть насправді це перехід. Насправді смерть це дуже, це сила. Ви знаєте, я ще навіть дивилася, слухала вчора підкаст про Юнга, і я до мого здивування, я знаю, що Юнг, він навіть написав якусь роботу есе про душу і смерть, і Юнг. І він каже про те, що смерть – це можливість насправді для людей, і насправді все треба робити, щоб готуватися до смерті. Тому що це просто мені передають для вас, щоб ви це бачили, розуміли, що смерть ніщо інше, як перехід. Ось, тому ця смерть, цю енергію треба приймати і з нею працювати, а особливо людям магічної касти при житті, і у вас відкриваються тоді дари, розумієте, ваші можливості, ваш потенціал, краща версія. Ці дари оберігає дракон. Подивіться, ці дари оберігає дракон. Тобто дракона треба що? <laughs> Усміріть. Дракона треба зробити з нього, ну кого там, не знаю, маленьку ящеричку слухняну. Ну ні, ну нехай буде драконом, але буде драконом вашим слухняним драконом. Тобто з ним треба домовитися, на нього треба подивитися, подружитися, він ваш, нічий інший, і він просто тоді вам віддасть все, що він так сильно приховує. Ну і, звичайно, спокуси, які постійно спокушають, з якими ви постійно не можете дати собі ради, з якими ви постійно не можете справитися, тому що знаходите собі якісь там відговорки. А вам треба як ця квітка, бачите? Бачите, вам як ця квітка треба просто робити свою справу і все. І все, тому що ви дух, тому що ви вище я. І тут знову ж таки темне і світле. Тобто це лягає на смерть, до речі. Знаєте, не от, типа це, ви думаєте, це якось постійно якісь відговорки. Неможливо, і дивитися на щось з якоїсь позиції, ну, негативної. А ви подивіться це все в плюсі і подивіться на можливості. І хоча б в своїй голові, в своєму менталі пропишіть цей свій план. Пропишіть план з позитивної точки зору, як можна до цього прийти. Як би я могла зараз відкрити свої дари, свій магічний потенціал, як би я це могла робити. Дайте туди увагу. І ваш плід, він виросте. Дайте цьому час, любов, взростіть його, посійте, сійте вже плоди, вони виростуть. Тому що якщо не сіяти, вони не виростуть. Так. Ваша місія, ваша задача у цьому житті – це духовний розвиток, це розкритися, як оця квітка лотос. Квітка лотос – це знак духовного розкриття, це знак духа. Це ваше призначення, ваша задача найголовніша. Якщо ви вже зараз це почнете робити, продивитеся всі свої ймовірності, кроки, ну, тобто подивитися на це все з позитивної точки зору, зі світлої. Тому що так, як ви дивитесь на це, так воно і відбудеться. <clears throat> Ви вже це формуєте. І вам кажуть, подивіться це з іншої сторони. Розумієте, не з темненької, а от з цієї світленької сторони подивіться і пропишіть собі план, свої кроки, наміри. І це обов'язково відбудеться для вас.